Вони ще військо українське не встигли як слід озброїти, але вже узялися за озброєння цивільних українців. У Верховній Раді точаться нині депутатські розмови про голосування за дозвільний закон про вогнепальну зброю. Відповідний проект нещодавно з'явився у парламенті. Документ у разі його прийняття дозволить пересічним українцям купувати та володіти ледь не цілими збройними арсеналами.
Зброю, яку мають на руках лише правоохоронці та бандити, вже найближчим часом можуть дозволити і пересічним українцям.
Всі нормальні країни ухвалили такі закони, які були з нами в Радянському Союзі ще двадцять років тому.
У проєкті закону депутати чорним по білому розписали, кому і чим можна буде володіти. Для першої категорії нині дозвіл не потрібен. Це пневматична зброя калібру до чотирьох з половиною міліметрів та вогнепальна під патрон «Флобер» такого ж калібру. До другої категорії законодавці віднесли довгоствольну, гладкоствольну зброю, газову та пневматичну, але вже з калібром, що перевищує чотири і п'ять десятих міліметра. До третьої категорії буде відноситися довгоствольна вогнепальна нарізна і комбінована вогнепальна зброя. Насамкінець четверта категорія – це короткоствольна нарізна вогнепальна зброя. Керівник юридичної групи законопроекту про цивільну зброю стверджує, що під час розробки документа враховували досвід багатьох західних країн. А ті прогалини, які призводили до злочинів із застосуванням зброї за кордоном, виправили національними нововведеннями.
Ми врахували американський досвід, де зони вільні від зброї викликають зараз багато суперечностей питань в американському суспільстві, і ввели таку норму, що так, зони вільні від зброї будуть, всередині людина буде знаходитися без зброї, але ззовні має бути озброєна охорона, і в разі появи злочинця озброєного в цьому приміщенні озброєна охорона повинна його нейтралізувати.
Людина повинна отримати справжній інструмент для самозахисту, але чітко усвідомити, що за кожен постріл він буде нести відповідальність.
Водночас відповідати власнику зброї доведеться не лише за постріли, а ще й у разі, якщо людина у нетверезому стані хапатиметься за пістолет або ж твереза, але безпідставно демонструватиме на людях зброю чи безпричинно погрожуватиме стволом. Як наслідок, власника назавжди позбавлятимуть права на володіння зброєю або змусять сплатити чималий штраф. Утім, керівник столичної міліції вважає, що такий закон приймати ще зарано.
Моя суб'єктивна думка, що ми не готові до легалізації продажу вогнепальної зброї населенню. Це призведе до збільшення кількості вогнепальних поранень серед мешканців Києва.
Натомість автори законопроекту кажуть, що провели ретельний аналіз і впевнені, все не зовсім так, як звикли тлумачити правоохоронці. Мовляв, з легальної зброї вбивства скоюються надзвичайно рідко.
Протягом навіть минулого року і позаминулого року було скоєно менше одного відсотка злочинів з легальною вогнепальною зброєю.
Більшість українців все ж таки побоюються, що навіть психічно здорова людина, потрапляючи у конфліктну ситуацію, обов'язково схопиться за пістолет. Але є чимало таких, хто чекає цього закону, аби отримати право захищатися від озброєних бандитів.
Кожна людина, ну якби свідома і адекватна людина, зможе захищати себе.
Поэтому я считаю, слишком рано. Мне будет страшно по своему району ходить вечером, если честно.
Придется тоже покупать.
Юристи ж зі свого боку застерігають, що клієнтами буцигарні власники зброї, якщо закону дадуть зелене світло, потенційно можуть стати і якщо цілком законно та обґрунтовано будуть захищатися за допомогою своєї зброї.
В більшості випадків, навіть е, коли людина, навіть захищаючи себе, е, виконуючи всі е, розпорядження по застосуванню цієї зброї, він все рівно е, попадає за грати.
Поки ж законопроект доопрацьовують, своє слово офіційне мають сказати ще й силовики. Якщо заперечень не буде, ймовірно, вже на початку року українцям дозволять озброюватися не лише гладкоствольною, а й нарізною вогнепальною зброєю. Водночас кількість стволів, володіти якими дозволяється одній людині, законопроект пропонує зробити необмеженою. Віталій Афанасієнко, Володимир Ситюк, СПЕЦКОР, два плюс два.